Тростянець – місто обласного значення. Звучить гордо і поважно, але наскільки це реально і чи дійсно потрібно його мешканцям, дивіться в продовженні в інтерв'ю з міським головою.
Ми мали в дві тисячі чотирнадцятому році десять мільйонів подоходного налогу, який нам держава залишала як двадцять п'ять відсотків від того, що сплачували люди. Да? Це було двадцять п'ять відсотків, десять мільйонів. За ці десять мільйонів коштів подоходного ми утримували дитячі садики і не просили ніяких субвенцій е, взагалі. І ми навчилися робити ремонти і все остальне. Ми утримували клуби всі. І ми утримували міську раду за двадцять п'ять відсотків подоходного налогу. Ці кошти забрали до району, сказали, все, то там все буде, йдіть туди просіть. Пам'ятаєте наші мітинги, протести. Слава Богу, цей рік пройшов більш-менш без таких катаклізмів. Не буде, не знаємо, що буде слідуючий год відбуватись бюджет. Якщо по-чесному, ми згодні. Якщо не по-чесному, снова город по залишковому принципу, а все надамо крикливим сільським радам, ну извините, так тоже нельзя. Должна быть одна формула, я считаю. Есть один учень, чи в місті, чи в селі. Будь ласка. Хочете в селі добавляти денег, якщо ви утримуєте школу там полупусту, є у вас місний бюджет, добавляйте, у вас є кошти на залишках, добавляйте, утримуйте. Хочете сохранити Бумівську школу, добавляйте з місного бюджету, говоріть з підприємцями, які держать за цю школу із двадцятьма учнями, і утримуйте. Так от, я вернуся до, до, до цього, коли ми пішли деньги, ці всі пішли на район, то нам зараз стали давати деньги Д Н З. Да, і ще у нас було сто десять мільйонів ще вилучення, пам'ятаєте, було? Вилучення біля мільйона, одного мільйона, ще лишні були деньги. А зараз, виходить, є Д Н З і є клуби. Все. Горсовету вже нема. Утримуйте десь своїх коштів. А своїх це означає, ми фактично на полтора мільйона повинні менше зробити роботи в городі Тростянце. Бо нам деньги не треба, весь апарат міської ради, а це тридцять лишніх людей треба утримувати, а, а, будівлі, послуги надавати і так далі. І, і, естественно, ця сума коштів, це приблизно біля двох мільйонів гривень ми сьогодні втрачаємо. На садики дають вісім мільйонів коштів, на клуби дають мільйон, хай дев'ять. А е, зараз цей подоходний вже фактично був би у нас десь примерно дванадцять мільйонів. От ми теряємо примерно два з лишнім мільйона ми потеряли. А так би ці два мільйона були б у нас в розвитку, якби ця формула була. І держава зробила, забрала у нас ці гроші лише з одною метою, як експеримент, щоб заохотити сільські ради об'єднуватися, те, що я вам малював, і оце все вирішувати самостійно, Фактично в об'єднаній громаді. Да, в такій громаді, по суті, по суті реформи є через, коли всі об'єднаються, Боромля зробила свою реформу, Тростянець зробив реформу, приєднав села. Районна рада, як, як районна рада, як, скажімо так, проміжний такий орган управління, він ліквідується. Ну, нема сенсу. Тобто є одна громада, є друга громада і все. Тобто, да, є скорочення этих сам. Остальне все займається в громаді. На сьогодні, виходить, сільські ради не хочуть, перспектив немає. Самі вони бігають там друг з другом, щось там об'єднуються. Печини з Криничним, там ще з кимось хай об'єднуються. Ми не проти. Абсолютно. Я за. Знаєте, якщо двоє бідних об'єднаються, багатим він не стане. От чесно. І якщо люди не бачать перспективи, знаєте, як от, давайте посчитаємо. Город тридцять мільйонів дає в общу казну, а села, всі села чотири. Яка буде середня цифра? Если, ну, сложить и разделить на всех. тридцять чотири пополам, сімнадцять. Тобто села б цього виграли. Ну, амбіції там перешкалюють в некоторих сільських голів. І ми бачимо, це в основному партія «Батьківщина» там страдає такою ерундою. Для них важливо зберегти свої насиджені міста, свої якісь інтереси в земельних там відносинах, свої якісь там інші питання і так далі. Тільки не об'єднуватися. Все, я за. Об'єднуйтеся самі, без Тростянця. А Тростянцю дайте можливість свого шляху. Саме тому от я просив би і депутатів, і громадськість нашого міста максимально підтримати цей, цю пропозицію. Причому наполягають депутати Верховної Ради, які давно вже казали, слухайте, що ви граєтеся? Ну, сьогодні дають, я ж говорю, Боромлі присваюється статус ось нового року населеного пункту статусом обласного значення з прямими бюджетними відносинами з Києвом. То сільський голова буде прямо дзвонити міністру фінансів і з ним спілкуватися. А Тростянецький міський голова буде бігти в районну раду, просити субвенцію, дайте на дитячі садики за наші ж налоги, які ми, ми, ми дали. Причому дайте менше, ніж ми вам віддали. Ще й попросити треба, може помітингувати треба, пройти через кучу комісій, переконати, що треба нам всі дати, а сільські голови кричать, що нас мало, нам дайте більше. І тоді по залишковому принципу селам дали, щоб вони не кричали тільки городу, що сталося, як-небудь розберетеся. І на сьогоднішній день ми маємо абсолютно повне законне право просити у Верховної Ради такий статус нам присвоїти. Звісно, це буде не завтра, це буде протягом дві тисячі сімнадцятого року, і щоб уже з дві тисячі вісімнадцятого року бюджет Тростянця був самостійний, бюджет Тростянця був направлений на існування і розвиток всіх напрямків і так далі. Єдине питання, запитують мене, а що буде з лікарнею нашою? Звісно, поліклініка при Тростянці залишається, да? А лікарня при районі. Селам, села лічиться теж. То, звісно, ми повинні з цих тридцяти мільйонів давати часткову субвенцію на підтримку лікарні, якої не вистачає, бо держава дає субвенцію. По суті, на лікарню дає держава кошти по формулі. Рахує кількість людей в районі, Умножає на формулу і получає суму коштів, яку треба дати на лікарню. Цих коштів не вистачає, бо треба займатися енергозбереженням, треба замінити вікна, треба зробити повністю утеплення покрівлі, треба зробити повністю, повністю всю заміну труб там і всього остального, подивитися, що там робиться, щоб менше витрачати енергоресурсів. А у нас що відбулося? Пам'ятаєте, минулий рік? Котельню зробили, чи повинні були зробити? Два рази деньги виділяли область, не зробили, топили всю, всю зиму газом, лишніх полтора мільйона викинули на газ. А це наша вся економіка. Треба займатися всім, економно жити. І якщо не буде хватати субвенції, яка буде приходити району на лікарню, то, звісно, ми, як громада, яка буде там в лікарні теж наші жителі будуть знаходитися, ми будемо давати субвенцію по-чесному. Даємо ж ми зараз субвенцію на стадіон. Даємо? Даємо. Даємо допомогу на воїнів АТО. Якщо це цікава ініціатива, чому ні? Район і голова адміністрації виходить з ініціативою, давайте підтримаємо, давайте. Ми участвуємо в цих речах. На больницю здавали на е, там, спеціальний електрокардіограф пересувний, який в основному використовується в сільській місцевості або на виїздах десь. Ми дали п'ятдесят тисяч гривень, а сільські ради тільки дві дали. І інші поки що думають. А їх треба, по-моєму, якщо не помиляюсь, вісім штук купити на, на район. У кожну скору допомогу, щоб вона була обладнана. І от ситуація. Тобто ми беремо участь у тих проєктах і програмах, які цікаві для району. І повірте, ніхто ніколи не возьме, я особисто і вся моя команда ніколи не підемо на те, щоб щось скоротити, щось закрити і так далі. Думаємо виключно про одно, як його зберегти, як його перезапустити, як його перезапустити в новому, ну, з новою суттю, енергозбережене, розвинуте і тому подібне. Тому що хтось переживає за лікарню, будемо працювати, вона буде лучша, в лікарні будуть лучше обслуговувати людей. І тоді в мене буде, як у міського голови, буде вплив на плахтирю, на інших людей, які там працюють, і будемо дивитися, куди йдуть кошти, як обслуговують, як лічать, які там мальчики бігають і тому подібне. Зрозуміли, да? Якщо ми будемо давати гроші. А зараз ми там безправні. І розказувати сьогодні, що там щось не так, ну розказуємо, що не так. Я зразу казав, що я такий, я настроєний на те, що моя позиція особиста, що Плахтиря должен піти вже на пенсію. Давно. Це принципова моя позиція. І всю ту всю гарем, що він там розвів в этом самому, то же саме убрати з цієї, з цієї лікарні. Не смішити людей сьогодні. І з гаремами, і всім остальним. Це смішно просто. Це моя принципова позиція. Бо чоловік не, не розділяє, де його особисті інтереси, а де інтереси людей, розумієте? Де людей треба лічити качественно, не побираючи з них коштів і тому подібне. І, але врачам дати можливість дати їм належне обладнання, належну зарплату, відпочинок Кліментова на базі віддиха, якщо вона є, а не здача її Холодовим і там іншим товаришам в оренду. Розумієте? А це принципова позиція. Так от, якщо ми будемо займатися сьогодні, будемо мати певні статуси, ми будемо мати право впливати на цей об'єкт, ми будемо требувати, щоб він був якісний. І стадіон должен бути якісний, і спортшкола дитяча должна бути якісна.
І музична школа, і всі інші. І це повинна вирішити громада, яка, на території якої знаходяться ці об'єкти. Тому це моя принципова позиція. А як будуть голосувати депутати районної ради, міської ради проголосували, ті, хто були в залі, дев'ятнадцять було в залі, всі проголосували за. Можливо, розуміють важливість цього питання, дуже важливість. От. Остаточне рішення, звісно, буде приймати Верховна Рада, дивлячись чи не дивлячись на позицію районної ради. Але ми побачимо, хто є хто. Хто проти цієї ідеї, хто за цю ідею. І чому проти, чому за, що не так. Скільки ще город Тростянець должен дати деньги на общее благо е, там, якогось уявного району і тому подібне. У нас теж є дороги, у нас теж є автобусні маршрути, у нас теж є куча об'єктів, які повинні бути утримані нормально. Оце така е, історія з цим містом обласного значення. Ми говорили з кількома депутатами Верховної Ради з різних фракцій, абсолютно сказали, підтримаємо без проблем. За останній час ми, говорить, прийняли багато постанов, де містам дванадцять тисяч, чотирнадцять тисяч давали такий статус і меншим, ніж Тростянець, і з меншим потенціалом абсолютно. Тому що це є суть децентралізації, це передача цим населеним пунктам інших владних функцій. І нічого бояться. Якщо якийсь чиновник держиться за те, щоб не віддати, то треба запитати: опа, а ну стой, чому він держиться? Тому, якщо це буде, я говорю, це лакмусова, лакмусовий папірець, як наші чиновники відреагують на цю ситуацію. Скажу по-різному, не просто їм буде приймати рішення. Бо це від себе певну владу відірвати і віддати цю владу громаді. Але так і є сьогодні. Є державні органи, є органи місцевого самоврядування, яких обирають люди, які звітуються перед людьми, а не президенту. І які повинні максимально працювати так, щоб їм було не соромно ходити по цим вулицям і дивитися людям в очі.
Переваги для нашого міста у новому статусі очевидні. Однак, чи підтримують ініціативу тростянчан у відповідному комітеті Верховної Ради, покаже час. Щоб дізнатися думку більшості спеціалістів в цьому питанні, ми поспілкувалися із начальником відділу освіти міської ради і поцікавилися, як вплине у випадку позитивного рішення Верховної Ради віднесення нашого міста до категорії міст обласного значення на діяльність відділу освіти.
Ну, перше, що б хотілося сказати, те, що на сьогоднішній день освіта інтегрує в світовий освітній простір і ставить перед собою дуже багато проблем, які треба вирішувати, і, звичайно, високих задач, яких треба досягати. Ну, дуже багато таких питань, які розглядаються сьогодні, це найперше рівний доступ до якісної освіти, безперервність освіти, навчання все життя, виховання високоморальної особистості, виховання патріота незалежної країни. І ці всі Категорії, ці всі принципи, ці всі пріоритети досягаються лише єдністю, співпрацею. Тому я вважаю, що ідея присвоєння місту Тростянець міста обласного значення – це дуже важлива і гарна ідея в тому ракурсі, що, по-перше, співпраця всіх галузей і всіх навчально-виховних закладів, що знаходяться на території міста Тростянець, це дуже важливе питання, це невід'ємна частина співпраці з іншими закладами. Дуже важливим є також безперервність або наступність освіти, бо на сьогоднішній день ми втрачаємо всі ті навички, всі ті набуті уміння при переході із дошкільної ланки до початкової ланки. Звичайно, існує співпраця між школами і дитячими садочками, але б хотілося, щоб це було дуже е, тісно, дуже тісно співпрацювали наші вихователі, наші педагоги, і ми сподіваємося, що так і буде. Я вважаю, що такий момент дуже позитивний переходу всіх навчально-виховних закладів, які знаходяться на території міста Тростянець, в підпорядкування Тростянецької міської ради, позитивним, тому що нарешті буде спілкування всіх категорій педагогів один з одним. Сподіваюся, що навчально-виховні заклади, а саме школи, позашкільні заклади, будуть працювати на розвиток і прогрес міста Тростянець. Це дуже важливий момент. Сподіваюся, що наші школи і позашкілля будуть брати участь у всіх соціальних проєктах, які запроваджуються міською радою. Також міжнародне партнерство і співпраця дуже важливий момент є. Ну, всі питання, які стосуватимуться розвитку освіти, теоретично, а саме головне практично. Сподіваюся, що покращиться фінансування галузі освіти, а це дуже важливий момент для покращення матеріально-технічної бази, для покращення методичного забезпечення як дошкільних закладів, так і шкіл, і позашкілля, і всіх закладів, які сьогодні надають освітні послуги на території міста Тростянець. Звичайно, кожен педагог мріє, щоб дитина отримала якнайкращі знання в тому закладі, в якому він надає ці освітні послуги. Тому тільки тісною співпрацею, тільки е, ну, тією роботою, яку ми проводимо, а далі продовжують школи, буде тільки на позитив і тільки для розвитку дитини. Звичайно, якщо буде такий момент, а ми сподіваємося, що він буде, то відділ освіти повинен бути, повинен буде працювати не тільки з дошкільними закладами, а й з школами. Звичайно, роботи буде набагато більше, бо це різні напрямки, але сподіваюся, що всі ми будемо справлятися, бо у нас є над чим працювати. У нас є напрямок і у нас є робота. А саме головне, у нас є мета – виховати справжнього патріота міста Тростянець.
Розповіла про своє бачення ситуації і заступник міського голови по соціальним питанням.
Звичайно, це рішення вже давно треба було прийняти, тому що Тростянець є культурним центром Сумської області, він є промисловим центром, у нас діють великі підприємства, які, ну, значний обсяг виробляють і на, в тому числі на експорт. Ось, а ми знаємо, були недавно в Вінниці, там о, такий приклад, як місто Гадяч Полтавської області, в них двадцять чотири тисячі населення, набагато менше промисловий потенціал, набагато менше культурне значення вони мають, тому що менше проводиться, взагалі їх майже не проводиться цих фестивалів, якийсь там у них музичний один і все, але вони отримали в цьому році, в році статус міста обласного значення. Тому, в принципі, нам логічно і вже давно треба отримати такий статус, тим паче, що до Верховної Ради подаються і отримують позитивну відповідь. Наскільки я знаю, Юрій Анатолійович, він спілкувався з народними депутатами від нашої області, які також кажуть, що це рішення, в принципі, реально. І нещодавно в сумських ЗМІ, можете подивитися, з'явилася інформація, що Тростянець претендує на значення обласного центру навіть. Тому вони почали всі переживати, що Тростянець настільки потужний, енергійне так місто зі своїм міським головою, що може навіть позмагатися за значення обласного центру. Ось, по самому Тростянцю ми знаємо, що у нас проходять і культурні фестивалі, такі як «Схід-Рок», Новий Велофест, Стара фортеця, Чайковський фест. І День міста ми святкували дуже гучно, інноваційно, тому нам, нам треба. А статус цей нам допоможе зберегти і лікарню в тому вигляді, який, в якому вона є, і школам, і додати нам додаткове фінансування, залишити гроші і наші податки на місцях. Це дуже, дуже актуально. От вже бачите, за останній рік, скільки ми всього змогли зробити, коли у нас почався процес децентралізації. Тому в умовах в нинішніх, коли будуть створені територіальні громади, це дуже актуально і дуже, дуже слушно на нашому, на нашому етапі.
Як бачимо, у випадку позитивного рішення Верховної Ради відносно надання місту Тростянець статусу міста обласного значення, наше місто і в першу чергу його мешканці лише виграють.